Спортивно-патріотичний захід під назвою «Спорт, що об'єднує нас» організував Луцький міський центр фізичного здоров'я населення з нагоди Дня прикордонника України. На кілька годин зал дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 перетворився на випробувальний полігон, де діти у парі із військовослужбовцями долали спеціальні перешкоди.
Це вже традиційний захід, який ми проводимо за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Це військовослужбовці, наші прикордонники, які беруть участь разом з дітками в парних естафетках. Діти-сироти та дітки, позбавлені батьківського піклування. У нас сьогодні 36 учасників, це 18 пар. Кожна естафета передбачає, що виконання рухових активностей разом. Ми хочемо, щоб діти відчули свою увагу, і військові також стали для них тим показником і тими героями, і показали силу, міць, і дітки, в свою чергу, будуть брати з них приклад і рівнятися.
Учасникам підготували цікаві естафети на швидкість, спритність, точність. Завдання були доступними для дітей, але водночас спрямованими на розвиток їхніх фізичних можливостей. За час змагань діти встигли здружитись із військовослужбовцями і пізнати один одного.
Мені сподобався сьогоднішній захід. Я познайомилась з напарницею, з Людмилою. Найсама складніша вправа – це був з м'ячиком.
Але ми з тобою справилися, скажи.
Так.
Я вперше на такому заході, але мені дуже сподобалося, бо стільки адреналіну, драйву. Я познайомилася з Богданкою, вона надзвичайно крута, бо крім того, що вона займається ще й карате, вона ще ходить в музичну школу на бандуру, і ми знайшли спільну мову. І насправді дорослі сьогодні більше вболівали, ніж діти на цьому заході. І стільки море емоцій, насправді я щаслива, що я сюди потрапила.
Кожне наступне завдання діти долали з іще більшим азартом, адже навчились працювати як єдине ціле, довіряючи своєму партнеру і підтримуючи один одного. Швидко зуміли налагодити спільну роботу і вправно подолали усі випробування Кирило з військовослужбовцем Петром.
Мені дуже сподобалося з прикордонником змагатися. Це було трохи важко, але цікаво. Найкраще, мені здається, було іменно те, що ми м'яча перекидували один одному.
Сьогодні такий захід чудовий до Дня прикордонника з дітками ми проводимо, запланований фондом «Тільки разом». Дуже приємно. Мій напарник Кирил Новосад, чудова атмосфера, колектив дуже згуртований і разом, як то кажуть, робимо результати, які потребують для того, щоб нагороджувати ту дитину, яка заслуговує це.
Останнє випробування показало, чи добре знають військовослужбовці своїх юних напарників, відшуковуючи їх серед гурту на швидкість. А ланцюг єднання ще більше укріпив їхню дружбу. За підсумком усіх конкурсів переможцями змагань стала пара у складі Андрія та Дмитра.
Надзвичайно потужна атмосфера була. Дуже всім дякую організаторам, що організували такі якісні конкурси. Було приємно, спортивний інтерес був присутній. Дякую Андрію, що допоміг у перемозі. Це було нелегко, але ми впоралися.
Я дуже рада, що ми перемогли, такі гарні подарунки. І день Чудово вдався.
На цьому заході відзначили не лише переможців, подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» отримали усі учасники.
Такі заходи, як сьогодні, особливо трепетні, адже в них беруть участь дітки, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти та наші військові прикордонники. Такі заходи про взаємопідтримку, про любов, про те, що ми всі маємо бути об'єднані і триматися один одного. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує такі заходи. Сьогодні ми прийшли з подарунками як для діток, так і для наших військових, адже нещодавно ми відзначали День прикордонника України. Дякуємо кожному і кожній за наш захист.
Спортивний захід об'єднав дітей та військовослужбовців, показав, як спільно можна досягати успіху і подарував кожному трішки радості. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.